На базі Нижньосироватської об'єднаної територіальної громади Головне управління Пенсійного фонду України в Сумській області презентувало агентський пункт обслуговування громадян. Відтепер пенсійні послуги жителі громади отримуватимуть безпосередньо в О Т Г. Також керівники фонду Сумської обласної ради профспілок та організації роботодавців підписали угоду про співпрацю. Подробиці у матеріалі наших кореспондентів.
На базі Сумського об'єднаного управління Пенсійного фонду України відбулося виїзне засідання колегії. І одним із його ключових завдань стала презентація агентського пункту обслуговування громадян у Нижньосироватській О Т Г.
Ми створили віддалене робоче місце пенсійного фонду, яке сьогодні спроможне надавати дванадцять із чотирнадцяти можливих послуг пенсійного фонду. Ми сьогодні ставимо перед своїми фахівцями завдання не лише консультування і надавати всі послуги максимально якісно і мобільно, але й відпрацювати кожну пенсійну справу мешканця об'єднаної територіальної громади, тому що дев'яносто відсотків звернень, які надходять, будь ласка, перевірте пенсійну справу, подивіться, чи в ній все законно, бо вона призначалась колись в давні роки. Чи, можливо, там що не враховано, чи, можливо, можна взяти інший період заробітку для того, щоб збільшити цей розмір.
Посадовці говорять, у рамках децентралізаційної реформи органи пенсійного фонду максимально наближають свої послуги до людей.
І основним питанням, яке виникало у людей, коли ми рухалися в цьому напрямку, було, як же бути з послугами. Коли об'єднувались громади, дуже переживали люди за те, що не буде вже в них там певних представництв, що прийдеться їздити в інші сільські ради або до міста, і коли буде таке укрупнення сільських та селищних рад, то вони не зможуть якісно отримувати послуги. Навпаки, ця реформа децентралізації, вона якраз має в себе передачу повноважень і також передачу послуг на місця.
Дуже зручно, коли спеціаліст працює на території сільської ради. Дуже багато запитань. Дуже багато запитань не тільки у пенсіонерів, але ті, хто і збираються, відпрацювавши свій, так сказати, своє, своє все життя, можна сказати, збираються і прийти сюди, не кожна є можливість поїхати до міста, прийти сюди у відповідний день до спеціаліста, де можуть надати роз'яснення консультативні.
На знакову для Нижньосироватської О Т Г подію завітав і очільник регіону Микола Клочко. Він не тільки оглянув пункт, а й особисто зареєструвався на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду та скористався однією із його можливостей – скайп-зв'язком зі спеціалістом управління.
Доброго дня.
Добрий день, Микола Олексійович. Я рада, що ви зателефонували. Дякую.
Дякую. Дякую вам.
Слухаю ваше питання.
Ні, я хотів просто подякувати вам, вам за вашу роботу, за те, що так зручно для людей все, все робиться і доступно. Я думаю, що ми на правильному шляху.
Тож керманич області високо оцінив якість надання пенсійних послуг. Крім того, запевнив у подальшій підтримці громади.
Ми зі свого боку, я думаю, і на рівні області, це стосується обласної адміністрації, стосується пенсійного фонду, соцстраху, всіх тих органів, які Працюють для людей. Ми будемо робити все, щоб вам допомагати.
Місцеві жителі у свою чергу подякували голові облдержадміністрації за сприяння у створенні подібних пунктів.
Не доводиться гаяти час на поїздку до міста Суми, е, стояти, чекати в довгі черги. Е, Це дуже зручно і вигідно, і як фізично, так і морально, так і фінансово.
Також на виїзному засіданні колегії між керівниками Головного управління Пенсійного фонду України в Сумській області, Регіональної ради профспілок та організацією роботодавців була підписана угода про співпрацю. Її мета – утвердження справедливої системи пенсійного страхування та захисту інтересів працівників.